Екологічна катастрофа через підрив Каховської ГЕС – це проблема не лише України, а й усього світу. Наслідки вже торкнулися чотирьох областей та Криму, де, попри замовчування окупаційної влади, фіксують погіршення якості води. А у Чорне море згодом виллються усі нечистоти, які уже змило Дніпро. Екологи вже фіксують на півдні України екоцид, а ще у майбутньому клімат цієї частини нашої країни може докорінно змінитися. До чого ще може призвести злочинний підрив росіянами Каховської ГЕС, Лідія Середюк дізнавалася.
Результат підриву Каховської ГЕС – це тисячі затоплених будинків на правобережжі Херсонщини. Ще більш руйнівні наслідки на лівому березі Дніпра, що нині окупований московитами. Місцеві мешканці уже потерпають від екологічної катастрофи. Затопило не лише міську інфраструктуру, сільськогосподарські угіддя, житлові будинки, а ще кладовища, сміттєзвалища, вбиральні та промислові підприємства. Бруд, збудники інфекційних хвороб, хімікати та добрива можуть потрапити у підземні води, криниці. Тому вживати воду на підтоплених територіях небезпечно.
В Херсонському регіоні воду навіть з колодязя не можна зараз пити, тому що вона є отруйною. Хвиля іде і вона забирає хімікати з підприємств, це цвинтарі, це туалети, це абсолютно все. Цю воду не можна пити. Тому ми всіх закликаємо насправді бути максимально обережними і використовувати воду виключно з перевірених джерел.
Через стрімке обміління водосховища на Дніпропетровщині уже масово гине риба. Її повикидало на берег села Мар'янське.
Можуть загинути птахи, які харчуються цією рибою, якщо концентрації токсичних речовин будуть високі. Тобто і риба значною мірою загине в самому водосховищі, вона вже почала гинути.
На берег Дніпра нині вимиває і міни, які можуть вибухнути будь-якої миті. А ще у найбільшу річку України вилилося понад сто п'ятдесят тонн машинного мастила з Каховської ГЕС. Є ризик розливу ще трьохсот тонн. Це отрута для всього живого у Дніпрі, а в перспективі у Чорному морі.
Ця вода потрапляє зараз в Чорне море, вона потрапить в Середземне море і потрапить в Світовий океан. І це дуже великий об'єм, який знищить на своєму шляху фактично все живе у, у цій воді. Ось, тому що ліквідувати ми не зможемо це, це, це зараз, ну, це і небезпечно, і неможливо фізично.
Від хімічного забруднення постраждає й український, поки що окупований Крим. Місцеві уже помічають забруднення води, хоча окупаційна влада вдає, ніби нічого не сталося. Тепер, прогнозують екологи, люди на півострові ризикують залишитися без прісної води. Адже з материкової частини України її подавали через Північно-Кримський канал, який живило Каховське водосховище.
Вони знову опинилися в ситуації дві тисячі, там, не знаю, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, коли у нас у них були найпосушливіші роки.
І я впевнена, що вони вживатимуть тих самих заходів, те саме опріснення морської води, те саме виклики опадів, яким вони постійно займаються в Сімферополі.
У Євпаторії та Керчі уже є проблеми з водою. Підрив Каховської ГЕС осушить та змінить клімат півострова, а ще Херсонської та частини прилеглих до неї областей. Там поля можуть перетворитися на пустелі.
Короткостроково, звісно, ділянки, які були затоплені, перетворяться в болотяну місцевість, і це може бути в розрізі цілого літа, тобто воно ціле літо може не осушуватись. Але якщо говорити в дострокову перспективу, там декілька років, це все повернеться до того стану, яке було до побудови ГЕС. Тобто неможливість ведення будь-якого сільського господарства, херсонські піски почнуть розростатися ще далі і ще швидше.
Під загрозою зникнення тварини та рослини з південних областей, занесені до Червоної книги.
Скільки буде відновитися природа, чи відновиться вона колись в цьому стані, невідомо. Наступний напрямок – це забруднення. Це забруднення тими же паливно-мастильними матеріалами, від потрапляння від автозаправних станцій, теж питання. Велике питання – склади агрохімічної продукції, агрохімікати, пестициди, які можуть попасти, склади промислових підприємств. Це буде великий вплив, на жаль, на навколишнє середовище на багато десятиліть.
А окрім екологічної катастрофи, Україні загрожує ще й ядерна. Адже Запорізькій атомній електростанції, яка була синхронізована з Каховським водосховищем, може не вистачити води для охолодження системи.
Якщо не буде запроваджено заходів до поновлення по повернення води до системи охолодження Запорізької АЕС, ми маємо прецедент, де е, вірогідність аварії на Запорізькій АЕС збільшується просто в рази.
Зараз найважливіше – це урятувати людей та тварин, які залишаються на підтопленій території, що і відбувається на правому березі Херсонщини. Водночас окупанти перешкоджають евакуації населення з лівобережжя, що постраждало в рази більше. Повністю чи частково у зоні затоплення можуть опинитися вісімдесят населених пунктів. Ситуація нині змінюється динамічно. Підрахунок збитків та аналіз масштабів катастрофи повноцінно можна буде зробити вже після спаду води. Лідія Середюк, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.
Режим тотальної економії води через зупинку двох водоканалів оголошено у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Така ситуація виникла після різкого зниження рівня води у Каховському водосховищі через підрив греблі ГЕС. Рівень води у водосховищі в акваторії Нікопольщини впав на тридцять метрів. Громади залишилися без технічної води та роблять запаси питної. Як місцеві готуються пережити відсутність води, дізналася Дар'я Візір.
Вчора було затоплено то сюди все. Буквально за півтори-дві години водичка вже в нас, ну, якщо ви туди подивитесь, була Ну, метра півтора впала, ну а зараз оце ми ходимо, тільки дивимося на результати.
Місцевий житель Валерій каже, вода йшла від берега просто на очах. Бідкається, весь їхній район забезпечувався водою з маленьких річок та Каховського водосховища. Після підриву греблі вода відступила на тридцять метрів. Дістатися до неї ніяк. Насоси не дотягуються.
Водичка в нас завжди стояла, ну десь від берега метра два так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну шикарно. Як почалась війна, вода в нас упала, була ще далі, ну, як проблеми з Каховською ГРЕС було. Потім почала додаватися, раділи, все нормально, а потім пішло, пішло, дійшло, воно скати, дідушка стоїть, там була в нас вода.
Поки рівень води знижувався, місцеві встигли запастися, заповнити всі наявні ємності.
Вот бочки, полная ванна, я могу вам все показать. Вот бочка здесь стоит в коридоре, э, в гараже вода стоит, в подвале вода стоит.
Пані Лариса запевняє, воду заощаджує, щоб вистачило надовше.
Техническую мы уже все. Я и мотор сняла, потому что не получается. Вот. Ну а питьевая, вот по возможности, если будут, вот так буду набирать и подбирать, подбирать. Ну, ну хорошо, что лето, потому что можно пойти в душ покупаться, можно это, это уже. А зимой, конечно, будет видно. Может, до зимы все будет хорошо.
У магазинах ажіотаж, за питною водою шикуються черги, ємності ледве встигають поповнювати. Але підприємці заспокоюють, без води нікого не залишать.
То, что у нас было на резерв, уже как бы много сейчас звонят люди, им надо доставочки, покупают воду, бутыля, то есть все много-много. Поэтому оно не успевает. То есть это даже было у нас на резерв чуть-чуть, конечно. Ну, будем дальше накачивать, работать дальше.
Експедитор Володимир каже, за останні два дні замовлень стало учетверо більше.
На сьогоднішній день шістдесят тонн. Ну, работають люди, торгові агенти, собирають заявки, вот, допустим. Зараз ми на Покровське відвезли чотири тонни. Зараз грузимося, їдемо на Томак.
Річки та водосховища в населених пунктах Нікопольського району були єдиним джерелом технічної води. Тож місцева влада міркує, як можна запобігти тотальній посусі.
Можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому вузькому перешийку, який поєднує два села. Таким чином ми затримаємо, зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і в людей буде можливість брати для поливу.
Торік, коли ворог окупував Каховську ГЕС, Нікопольщина вже стикалася з неконтрольованим витіканням води з водосховища. Тоді районна рада розробила план дій на такий випадок. Тепер він став у пригоді. Йдеться про будівництво магістральних водогонів, що сприятиме безперебійній роботі водоканалів. Уряд уже виділив на цей проєкт півтора мільярда гривень.
Ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою.
Поки ж місцева влада сподівається на допомогу із доставкою води.
Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Окремо працюється, опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
У Нікопольському районі роботу призупинили два водоканали. У Покровській громаді повністю відсутнє водопостачання. У Нікополі інфраструктура працює у штатному режимі. Дар'я Візір, Дніпро, п'ятий канал.